Мрієте про кар'єру в електронних комунікаціях та ІТ? Готові відкрити для себе світ крутих можливостей? Тоді вам до нас! Формат проведення – офлайн, Київ. Коли? 22 березня 2025 року об 11:00. Що на вас чекає? Знайомство з інститутом та його можливостями. Спілкування з керівництвом, викладачами та студентами. Відповіді на всі запитання щодо вступу та навчання. Екскурсія лабораторіями освітніх програм. Чому саме НН ІТС? Топові напрямки, електронні комунікації та ІТ. Навчання за держзамовленням. Круті викладачі, практичний досвід. Участь в міжнародних програмах обміну, партнерська програма з університетом прикладних наук Анхальт. Студентське життя та потужна студрада. Партнерство з топовими компаніями галузі та гарантовані кар'єрні перспективи. Реєстрація обов'язкова. Після реєстрації отримаєте всі деталі заходу.